Засідання оргкомітету по проведенню фестивалю хорового співу «Весняні голоси» відбулося 17 квітня. Уже впродовж 10 років Тисмениця стає центром дитячого фестивалю, де звучатиме дитячий хоровий спів. Сам фестиваль проходитиме 10-11 травня. До початку цієї мистецької імпрези є ще час, тож на засіданні оргкомітету проговорилось питання організації самого фестивалю.
Фестиваль вже має свої традиції. Ми вже десь знаємо, що він з собою несе, то несе велику радість, великий гам, шум і багато-багато дітей. От цього року на цьому фестивалі має бути більше 500 дітей. Більше 500 дітей. В кожному колективі практично по 35 колективів і супроводжуючі. Це дуже велика кількість. Діти, ну взагалі як діти, то і відповідна атмосфера. Фестиваль буде проходити 2 дні.
Для успішного проведення фестивалю будуть задіяні ряд структур та організацій Тисменицького району, зокрема медицина, міліція, пожежники, задіяні спонсори. Продумалась не тільки фестивальна програма, а й пізнавальна для учасників фестивалю, які приїдуть з різних областей України. Враховані всі аспекти, щоб фестиваль пройшов вдало і у всіх учасників залишились приємні враження від самого фестивалю та старовинної Тисмениці.